Доброго здоров'я! Укртрансбезпека, відділ державного нагляду, Чернігівська область, інспектор Москвичов. Ви ліс перевозите, так? Будь ласка, товаротранспортну, посвідчення водія, техпаспорт. Ведеться відеоспостереження, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, протокол перевірки та адаптації тахографа, про проходження, свідоцтво про технічний огляд транспортного засобу.
Працівники відділу Укртрансбезпеки наразі мають можливість проводити тільки документальні перевірки вантажних та пасажирських перевезень. У відомстві кажуть, що їх робота обмежена через пошкоджене під час бойових дій обладнання на дорогах.
Ми зараз знаходимося на дорозі М нуль один з сполученням Київ-Чернігів-Нові Яриловичі, село Красне, де у нас є ділянка і майданчик для габаритного контролю, де до повномасштабного вторгнення здійснювались безпосередньо заходи, пов'язані з габаритно-ваговим контролем. Наразі він перебуває в незадовільному стані, що унеможливлює нашу роботу. Ми проводимо документальну перевірку, більш у нас акцент на документальну перевірку, тому що самі бачите, які, в якому стані знаходяться наші майданчики, е, наскільки в нас зруйнована інфраструктура і логістичні напрямки е, нам не дозволяють е, повно, повно виконувати наші обов'язки.
З початку року на порушників працівники Укртрансбезпеки вже склали близько п'ятисот адмінпротоколів. Найбільш кричуща ситуація з пасажирськими перевезеннями. Нелегальні перевізники, як не соромлячись, працювали до війни, так роблять це і зараз. І на протоколи, і попередження жодної реакції. Ось типова картина з перевірки нелегалів.
Надайте, будь ласка, документи для перевірки, на підставі яких здійснюється перевезення пасажирів, передбачені статтею тридцять дев'ять Закону України про автомобільний транспорт. У вас регулярні, нерегулярні перевезення? Відповідно трафарету, у вас регулярні перевезення, я так розумію.
Ну, от техпаспорт є.
Ну, так. Попереджаю вас, що ведеться відеозйомка, все фіксується на нагрудну камеру. Тобто у вас немає ні витяга з дозволу, ні схеми маршруту, ні розкладу руху, ні таблиці вартості проїзду. Транспортний засіб обладнаний діючим та повіреним тахографом. Протокол перевірки немає. Зрозуміло. Під час зупинки транспортного засобу, який перевозив пасажирів з трафаретом Київ, Чернігів, було зафіксовано, що водія відсутні на момент проведення перевірки, відсутні документи, на підставі яких здійснюються пасажирські перевезення, передбачені статтею тридцять дев'ять Закону України про автомобільний транспорт. Тобто це є міжобласний маршрут, в якому чітко зазначено перелік документів: витяг з дозволу, схема маршруту, розклад руху, таблиця вартості проїзду. На даний момент ці всі документи у водія відсутні. Дане підприємство, на яке було, яке під час перевірки було складено акти, систематично порушують законодавство, виконують перевезення пасажирів без відповідних дозвільних документів, які передбачені законодавством. Ця тенденція тільки зростає з кожним днем.
Те, що ми здійснюємо кожного дня, е, систематично проводимо рейдові перевірки, але, м, на жаль, і ш- накладаємо штрафні санкції, на жаль, тенденція збільшується.
Перевірки на дорогах Укртрансбезпека проводить спільно з відомствами, як от з патрульною поліцією.
Дякую за співпрацю.
У відомстві переконують, що не є каральним органом, а лише слідкують за дотриманням безпеки на автошляхах області. Враховуючи ситуацію в країні і стан дорожньої інфраструктури в області, в Укртрансбезпеці намагаються бути лояльними до водіїв.